Вихованці благодійного фонду "Крокус" вже давно допомагають нашим захисникам. Роблять це у різні способи: виготовляють сувеніри, малюють малюнки та пишуть листи. Тепер, кажуть, вирішили зібрати кошти для закупівлі дронів.
Нашій сьогоднішній події передувало кілька тижнів, тому що 21 березня ми відзначали День людей із синдромом Дауна. І на нашій акції ми оголосили збір коштів для наших воїнів. Акція проходила в філармонії, і там ми мали можливість на аукціоні продати десь певні речі, творчі роботи і наших дітей, і студентів педагогічного коледжу.
Суму вихованці фонду на аукціоні виторгували невелику, однак вирішили, що ці кошти підуть на дрони. А волонтери принесли безпілотники, щоб показати, як вони працюють.
Дякую від нашої всієї бригади, вам велике дякую. Ми так само не з пустими руками до вас. Ми принесли вам на пам'ять календар з частинкою історії нашої бригади, славної 10-ї гірсько-штурмової. Ми сподіваємося, що вони десь знайдете нам для нього місце.
Знайдемо місце.
Вихованці та керівництво благодійного фонду "Крокус" і надалі буде підтримувати наших захисників.
Надалі ми, звичайно, як і всі інші люди, будемо підтримувати наших воїнів, чим зможемо, тому що розуміємо, що тільки завдяки їм ми маємо можливість і займатися нашою розвивальною програмою, маємо можливість зустрічатися, маємо можливість дивитися на світ, бачити світло, сонце.
Вихованці фонду з великим задоволенням побачили роботу дрона та запевнили, що й надалі хочуть співпрацювати із нашими едельвейсами. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія "РАІ".